У Чернівцях вперше відбувся фестиваль «Bukovyna Maestro Fest» – мистецька подія, завдяки якій оживають музичні традиції краю.
Долучено у нас 15 колективів. Приємне те, що на сцені будуть учні, викладачі, студенти і професійні колективи. І тому це унікальна подія, і тут прослідковується ця спадкоємність від нижчої ланки до вищої, до професійної ланки.
Фестиваль присвятили 85-річчю Чернівецької музичної школи номер 1, навчальному закладу, в якому творили відомі буковинські композитори Юрій Гіна та Леонід Затуловський.
Перше, тому що Буковина – унікальний край саме своєю музичною культурою. Навіть починаючи від того, що його відвідав Ференц Ліст, і продовжуючи тим, що тут зросли потужні фігури європейської музичної культури – Кароль Міколі, Євсевій Мандичевський, Адальбер Джемалі, то і ці традиції продовжуються і понині. І не дивно, що зараз на Буковині є всі ланки музичної освіти.
Вокалісти та інструменталісти виконали твори буковинських композиторів різних поколінь. Для багатьох це вже далеко не перший досвід виступу на великій сцені, для інших – тільки початок кар'єри.
Це була дуже хороша ідея, щоб цей захід саме відбувся, тому що ми робимо нашу культуру більш відомою. Ми робимо відомими наших композиторів. І я думаю, що багато сьогодні людей присутніх почують нові твори. І саме цього композитора, якого ми виконуємо, я впевнена, що будуть чути цей твір вперше.
Це дуже важливо. Чому? Тому що діти, підростаюче покоління, ну, бачать, наскільки це важливо, тому що культура – це наше національне надбання, це і наше минуле, але це і наше майбутнє. Тому завдяки, можливо, цій молоді буде наше майбутнє.
Організатори наголошують, захід покликаний стати майданчиком, де зустрічатимуться досвід і молодість, традиції і сучасність. Bukovyna Maestro Fest зберігає та відкриває імена, які формували і продовжують творити музичну історію Буковини. Радислав Українець, Максим Чернега, новини C4.